Шановні члени комісії, мене звати Ірина Власюк, і я засновниця і власниця невеличкої пасіки в Полтавській області у селі Каванчик. Я займаюся утриманням та розширенням пасіки медоносних бджіл, породи карніка, штампів скльонер, трозик і пишець для отримання меду і інших продуктів бджільництва, такі як прополіс, віск, перга, маточне молочко, пилок. Після початку війни я була змушена переїхати з міста Полтава в село. Я втратила роботу, і із-за постійних обстрілів у нас не було електроенергії, не було води, ну, якби не зовсім задовільні умови життя, і тому була змушена переїхати в, до Полтавського району, в село. Я маю досвід самостійного бджільництва протягом десяти років і трішки інвентарю, а найважливіше маю материнське стадо медоносної бджоли, породи карніка. Вона селекційно виведена на території Європи, вона, ця бджола не агресивна, в неї, скажімо так, хороші показники щодо медозбору, гарної зимівлі, і вона не райлива. На сьогоднішній день у мене є двадцять п'ять бджолосімей саме материнського стада. Я маю мету поступове розширення пасіки, і за свого розташування в сільській місцевості навкруги я маю багато медоносних трав, також обробляю власноруч свої, ну, невеличкі діляночки, засіваю фацелію, синяк звичайний і гречиху. Стосовно стійкості свого бізнесу і своєї бізнес-ідеї. Моя бізнес-ідея, вона, я вважаю, реалістично сформована та передбачає розширення пасіки, що вже успішно функціонує. Я маю чіткий план щодо розвитку виробництва, мрію збільшити свою пасіку ще на п'ятдесят вуликів цьогоріч. Саме це мені дасть можливість збільшити обсяг продукції бджільництва, знайти нові ринки збуту і мати можливість їх забезпечити протягом року. Мрію виходити на маленькі ларьочки і магазини з метою побудови гуртового продажу власної медової продукції. А також хочу наняти двох працівників жінок, які мешкають в моєму селі, та допомогти їм, бо люди з сільської місцевості не мають роботи, і з нашого села автобус ходить лише дві, ну, два дня на тиждень в місто. Стосовно раціональності ідеї, заплановані витрати повністю відповідають очікуваним результатам, і у рамках проєкту передбачено закупівлю додаткового обладнання, а саме п'ятдесят вуликів дерев'яних на рамку Дадан з корпусом і плюс дві, два магазини і криша і дно сітчате.
Це дозволить збільшити мені кількість бджолосімей та підвищити продуктивність свого господарства. Раціональність ідеї. Перш за все, це, звісно, оптимізація виробничих процесів, тобто залучання більш ефективного інструменту і пошук ефективних шляхів щодо виконування кожного процесу на пасіці. Ну, наприклад, при збиранні вуликів та збиранні рамочок я використовую пневмостеплери, шуруповерти, ну, скажімо так, більш сучасне обладнання. Це дає мені можливість більш ефективно використовувати свій шлях та зменшувати витрати. Використання екологічно чистих методів утримання бджіл дає можливість забезпечити якість продукції та відповідність сучасним ринковим стандартам. Я використовую дерев'яні вулики, дно з сіткою, бджоли, значить, в цих вуликах мають гарні кліматичні умови, що відповідають біології бджоли, і вони не хворіють, продукція гарна, якісна, і протягом своєї роботи з бджолами я використовую холстик. Третій пункт – це закупівля додаткового обладнання. Вулики кількості п'ятдесят штук дозволять розширити обсяги виробництва та зменшити трудозатрати і взагалі постійні витрати. Тобто я збільшую кількість продукції, а постійні витрати мої з мого господарства залишаються на тому ж, ну, на той же самий, на тому ж самому рівні. Тобто це витрати на транспорт, рекламу, утримування сайту. Четвертий пункт – це маркетингова стратегія, спрямована на активне просування продукції через онлайн-продажі в системі Google Ads та Meta. Це збільшить кількість потенційних покупців та впізнаваності моєї торгової марки. Я наразі подала ще півроку назад документи для реєстрації своєї власної торгової марки, називається вона «Медовий кошик». Під цю торгову марку роблю на, на платформі Пром новий е, свій е, сайт, посилання теж додаю, і закінчила курси маркетологів, навчилася налаштовувати рекламу, цей сертифікат теж додаю. Ну і, звісно, впровадження, останній пункт – це впровадження додаткових видів продукції, таких як ремети, декоративні свічки, дозволити диверсифікувати доходи та підвищити кон- конкурентну спроможність.
Потенціал ринку, ну, що, скажімо так, на мій погляд, ринок продукції бджільництва в Україні активно розвивається. Споживачі все більше надають перевагу натуральним продуктам. Моя цільова аудиторія, мої клієнти – це жінки двадцять п'ять шістдесят років, які піклуються про здорове харчування, а також чоловіки тридцять п'ять шістдесят п'ять років, які вживають мед для профілактики різних захворювань. Крім того, корпоративні клієнти замовляють медові подарунки, медові набори під різні свята, і я активно розвиваю онлайн-продажі і намагаюся розширювати свої ринки збуту. Стосовно мого попереднього досвіду, бджільництвом я займаюся з самого дитинства. Постійно я з бджолами, да, тому що мій, мій батько та мій дідусь займалися бджільництвом. Наразі самостійно у стажі з бджолами я маю понад десять років, тому що ну, зараз я взагалі, взагалі повністю самостійно веду справу. І я є членом громадського об'єднання Фундація жінок-пасічниць наразі. І, на мій погляд, я володію глибокими знаннями у сфері догляду за бджолами, технологіями виробництва меду та організацією продажів. Закінчила курси по маркетингу, ефективній побудові бізнесу та англійській мові. Планую згодом свою продукцію продавати за кордон. Стосовно курсів, всі ці сертифікати я теж додаю. Ну, на них посилання. Розмістила ці, скажімо так, сертифікати на своєму Google диску. Стосовно соціальної вразливості, була змушена переїхати з началом війни з міста в село. Моя діяльність має соціальну складову. У межах розширення виробництва я планую найняти двох жінок з мого села. І в нинішніх умовах військового стану це дуже важливо, на мій погляд, для забезпечення їхнього стабільного доходу. Також при розширенні пасіки буду брати в оренду заброшені городи у людей, ну, своїх сусідів, та висівати медоносні трави для бджіл. Для мешканців це додатковий пасивний дар, заробіток, ну, дохід. Ну, стосовно висновків, реалізація мого проєкту дозволить значно розширити виробництво медової продукції, створити нові робочі місця, покращити економічну ситуацію в регіоні, в нашій громаді, де в сільській місцевості буду сплачувати додаткові податки. Ну і, на мій погляд, це буде сприяти розвитку українського бджільництва. Ваша підтримка у вигляді гранту дасть змогу реалізувати всі мої поставлені цілі саме у цьому році та сприятиме сталому розвитку мого бізнесу. Дякую за вашу увагу, сподіваюся на вашу підтримку та, між... та можливість зробити свій внесок у розвиток українського бджільництва. Дуже дякую вам.